Казка «Таємниця дзеркального ставка».
Одного чудового ранку у лісі зайчик біг стежкою, коли зненацька помітив між травою блиск. Він нахилився і побачив маленьке кругле дзеркальце, схоже на шматочок неба. Дивно, подумав зайчик і вирішив показати знахідку друзям.
У хатинці на краю галявини лисичка саме осмислювала свій план по збиранню стиглих ягід. Побачивши дзеркальце, вона одразу вигукнула: «Це, мабуть, чарівний предмет. Якщо у нього глянути, збудеться бажання».
Поруч неквапливо підійшов вовк. Він поправив свої круглі окуляри і задумливо буркнув. Чарівні речі – це відповідальність. Треба спершу дізнатися, звідки воно з'явилося.
І тут з дупла старого дуба зауважила сова-пугачиха: «Що не твоє, тим зайвий раз не милуйся. Справжня магія відбувається тоді, коли допомагаєш іншим».
Друзі вирішили знайти власника дзеркальця. Вони блукали лісом, поки не дійшли до ставочка, у якому зникло відображення неба. Тепер там усе було тьмяне, ніби ставок щось шукає. Зайчик акуратно поклав дзеркальце на берег, і раптом ставок освітився, заплескотів хвильками, а ліс наповнився світлом і пташиним співом. І тоді друзі зрозуміли – справжнє захоплення – це не речі, а добрі вчинки, які повертають красу навколо.